Суд триває понад 12 років, а кінця і не видно. Мова про справу щодо вбивства рівнянки. На черговому засіданні стало відомо, що обвинувачений Павло Глобін подав скаргу на суддю Ігоря Ковальова.
Оскільки дані матеріали подані до Вищої ради правосуддя, даний орган має приймати процесуальне рішення, а не в складі суду. Тому ці матеріали долучаються до кримінального провадження. Продовжуємо розгляд справи по суті.
Також сторона захисту подала клопотання про черговий відвід. Однак цього разу суддів Ковальова та Яковлєва, а також двох присяжних. Але через постійні звернення з такими заявами суд залишив це без розгляду. Це викликало невдоволення в обвинуваченого Павла Глобіна.
Відправили, не долучили до матеріалів справи.
А вы незаконно сейчас отмахнулись от меня. Хорошо, я буду дальше жаловаться. У меня есть такое право. Вы мне рот не заткнете.
Будь ласка, обвинувачені Матюк, Глобін.
Вы меня боитесь правды.
Потому врешті перейшли до розгляду справи, а саме прокурор поцікавився, чи всі докази були подані стороною захисту.
Під час ознайомлення з матеріалами справи минулого року було ряд клопотань, які сам прокурор підтверджував на кожному судовому засіданні, що стосувалося продовження запобіжних заходів.
Во время ознакомления с материалами дела был ряд ходатайств, которые сам прокурор подтверждал на кожном заседании, которые касались продолжения меры пресечения.
Прокурор вказував як на існування ризику на те, що обвинувачене заявлене клопотання про допит свідків, які на даний час є недопитаними, а тому це прокурор розцінював як ризик.
Прокурор указывал на существование риска. Стороной обвинения подано ходатайство о допросе свидетелей, которые еще не допрошены, поэтому это расценивается как риск.
Тобто сам прокурор підтверджував, що є ряд клопотань обвинувачених, які на даний час залишаються нерозгляненими.
То есть о том, что ходатайство обвиняемых
Потому прокурор запропонував узяти перерву, аби адвокати та обвинувачені змогли уточнити список доказів, які не були подані. Щоб не допустити порушення будь-чиїх прав, суд оголосив перерву. Це не сподобалося обвинуваченому Глобіну.
А завтра будет 8 отводов.
Будь ласка.
Да, каждый день будут отводы вам. За незаконные действия. Правды боитесь. Бойтесь, правильно. Я гроза ваша.
Наступне судове засідання відбудеться вже завтра, 2 квітня. Чи вдасться обвинуваченим затягнути справу і як закінчиться ця справа, яка триває вже понад 12 років, розповімо згодом. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.